Що саме ми оцінюємо в T T I Success Insights? Це такий, бачите, наче зріз дерева, наче такий спил дерева. Це відображення особистості, нашої особистості. Ми бачимо зовнішній шар – це поведінка, і тут в нас є оцінка моделі поведінки диск. Я потім про кожну, кожен з наших рівнів ще додам окрему інформацію. В нас є а, наш цінностний рівень або проникливість, в нас є компетенції, в нас є наш досвід, а, наша освіта, яку ми отримали, додаткова і наша звичайна освіта, наша мотивація і е, інтелект, і емоційний інтелект. Подивіться, будь ласка, на цьому малюнку ми бачимо, що деякі позначені аспекти зірочками, а деякі позначені трикутничками. От зірочками позначено те, що ми можемо порахувати завдяки інструментах T T I Success Insights. Тобто ми а, оцінюємо поведінку, цінності, компетенції, мотивацію і емоційний інтелект людини. Як на мене, непогано. Тобто, бачите, половину особистісних речей ми можемо в людині оцінити, ми можемо її проаналізувати і дати зворотній зв'язок. Отже, давайте подивимось далі, як це виглядає, як це працює. А, в нас є диск, та поведінка, яку ми спостерігаємо в людини. В нас є дванадцять рушійних сил мотивації, чудові три клайстери. Емоційний інтелект, який вимірює п'ять факторів за Деніелом Голманом. В нас є прекрасні двадцять п'ять управлінських компетенцій, і щойно ми вже почали активно працювати з цими звітами, дуже-дуже гарні. І індекс ділової проникливості. Це звіти найглибші, вони вже стосуються не тільки більш таких, ну, зрозумілих речей. Через цю оцінку ми можемо побачити, як людина сприймає зовнішній і свій внутрішній світ. А, чесно скажу, цю оцінку використовуємо або для особистісного консультування, або для оцінки топ-менеджерів, тому що зазвичай такого характеру інформація, вона, ну, має, має мати певний сенс. Тобто, зазвичай найбільш популярні в нас це, звичайно, диск і рушійні сили мотивації. А за деяких обставин ми беремо або окремий емоційний інтелект, або поєднуємо його з диском і мотивацією. І компетенції, я думаю, що це моя улюблена на найближчий час іграшка, тому що дійсно це дуже-дуже предметна інформація для того, щоб будувати плани розвитку, особистісного розвитку людей.